Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал Залужний зібрав чотирьох найдовіреніших генералів. Чотири генерали, чотири голоси за погодилися з генералом, що потрібно припиняти інтерв'юшки, припиняти політичний піар та довести до підлеглих Єрмаки, Безугла та інші так звані бренд-лідери не указом. Нарада була закритою та довгою. На ній був присутній і Сирський, який погодився з багатьма речами. Ніяких політиків під час прийняття військових рішень, адже наради за участі політиків потім Зе Ес У дуже дорого обходяться. Хмельницька і Вінниця останнім часом це підтверджують. В той же час зовсім скоро на нас чекає неочікуване призначення від Залужного, яке шокує Єрмака, пише Офіс президента України. Що ж, як пишуть телеграм-канали, було б правильно, аби Андрія Єрмака відправили у відставку ще у дві тисячі двадцятому році, але якби президент Зеленський зробив це тоді, то з одного боку продемонстрував би свою нерозбірливість у власній кадровій політиці, а також те, наскільки він залежний від публікації нового компромату на своїх соратників, пишуть журналісти видання «Україна молода» у статті «Путінська формула Єрмака. Що не так із главою Офісу президента Зеленського». Далі мовою оригіналу. З іншого боку, те, що Єрмак досі керує Офісом президента, дало привід опонентам робити закиди, що президент толерує корупцію у власному оточенні, взагалі не виконує своїх обіцянок і обманює, коли каже, що корупцію на вищому посадовому рівні подолано. Однак у подібних ситуаціях, щоправда, різного рівня розжарення, бували й попередні президенти, адже насправді проблема полягає у самій якості державного управління. Ми маємо усвідомити, що всі публікації попередніх років компромату на Андрія Єрмака – це не прояв боротьби з корупцією, це демонстрація кланової боротьби в оточенні президента Зеленського. А кланова боротьба не найкращий регулятор державного управління. Отже, посада керівника Офісу президента – це посада людини, яка допомагає керівнику держави втілювати в життя стратегічні наміри, а коли спільних політичних поглядів немає, уявлення про майбутнє країни немає, стратегії немає, тоді, звісно, що єдиним державним регулятором країни в нашому конкретному випадку стала боротьба кланів, де чималу частку цього замісу становили гроші Росії. Тож скандали довкола Єрмака дворічної давнини і сьогоднішні серйозні звинувачення його у зливі країни-агресору також один із проявів неякісної системи державного управління. Останні хвилі народного невдоволення через швидку тимчасову окупацію нових територій півдня України і підозри у зрадах на найвищому рівні, які два роки тому накрили звинуваченнями Андрія Єрмака, голову Офісу президента Володимира Зеленського. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.